Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Інформаційні підсумки події дня п'ятниці 23 травня. В студії працює Ольга Гереджук і спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. 23 травня – День героїв. Щорічне свято в Україні встановлене на честь українських вояків.
Вшановуємо світлу пам'ять героїв нашого сьогодення.
Медаль за заслуги перед Коломийщиною вручили військовослужбовцю Василеві Орчику.
Дякую тобі, Василь Михайлович, дякую тобі за службу.
1 мільйон 720 тисяч гривень зібрали під час проведення третього благодійного аукціону у Коломиї.
Ми спрямовуємо свої зусилля для того, щоб постійно підтримувати Збройні Сили України.
Про це та інше детальніше у випуску. Вранці 23 травня Прикарпаття знову атакували ворожі безпілотники. Працювали сили протиповітряної оборони. Відомо про пошкодження будівель і транспортних засобів у Коломийському районі. Про це повідомила голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації. Водночас Світлана Онищук нагадує, якщо ваше майно пошкоджено внаслідок обстрілу, ви можете отримати грошову допомогу з обласного бюджету у межах комплексної програми соціального захисту населення. Заявки слід подати до облдержадміністрації чи Департаменту соціальної політики ОДА з пакетом відповідних документів. Деталі можна дізнатись на офіційному сайті облдержадміністрації. 23 травня – День героїв. Щорічне свято в Україні встановлене на честь українських вояків, борців за самостійну соборну українську державу. Передусім лицарів Київської Русі, козаків гетьманської доби, гайдамаків, опришків, січових стрільців, вояків армії УНР, УГА, ОУН, УПА, а також героїв Небесної Сотні та сучасної московсько-української війни. У Коломиї відбувся мітинг вшанування пам'яті героїв України.
Вшановуємо світлу пам'ять героїв нашого сьогодення, героїв Небесної Сотні, героїв Небесної Гвардії, героїв повномасштабної російсько-української війни. Історія утвердження нашої незалежності і збереження земель українських продовжується, і сучасні герої залишають в історії України чини слави і подвигів. Сьогодні ми згадуємо, вшановуємо, віддаємо шану і вдячність всім героям нашої Коломийської громади, схиляємо наші голови і молимося за душі всіх мужніх героїв, які віддали своє життя у боротьбі за Україну.
Ми згадуємо всіх тих, хто своїм духом, свободолюбивістю, своїм життям, героїчним подвигом показали велику і безмежну любов до своєї землі, до свого народу, до своєї традиції. Ми не знаємо всіх імен, всіх тих, хто зробили насправді вчинки, якими ми можемо пишатися, якими можемо утверджуватися, настановляти наших дітей.
Бог єдиний ніколи не засоромить людину, яка на нього надіється і покладається. Саме Господь Бог дав силу нашим хлопцям і дівчатам стати всупереч нашому агресорові. Саме його сила допомогла вистояти і допомагає тепер стояти. Тож, покладаючи надію на нашого Творця, який своєю смертю переміг смерть нашу, сенс і жертва наших героїв має велике значення.
1 мільйон 720 тисяч гривень. Таку суму зібрали під час проведення третього благодійного аукціону на підтримку Збройних сил України. Захід мав назву «Від серця до перемоги. Разом ми сила». Ініціатор – керівник Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков. Скільки лотів було та який із них був найдорожчий, знаємо ми.
За прапор 77-го батальйону з унікальними автографами наших українських стронгменів. 60 тисяч гривень, 21 номер раз. 60 тисяч гривень, 21 номер два. І 60 тисяч гривень. 21 номер. 3 продано, ваші оплески.
Іван Потяк належить до тих підприємців, які постійно допомагають Збройним силам України. Тому прийшов на аукціон і, як на попередніх, уже пригледів цікаві лоти. Коштів не шкодує, знає, вони підуть на найнеобхідніше для наших захисників.
У нас такий обов'язок, якщо ми не на передовій, то ми повинні допомагати тут тилу. І дякувати нашим хлопцям і дівчатам, які дають нам можливість жити і працювати в таких, можна сказати, мирних умовах. І, як кажуть, на війні Головне, і щоб міцний тил був. Ми повинні для цього працювати. Чим більше ми будемо допомагати, тим, я думаю, буде швидше наша перемога.
На аукціоні 37 лотів різного спрямування та різних виконавців, зокрема мистецькі роботи військовослужбовців, народних майстрів, талановитих дітей і молоді, учасників Коломийської регіональної організації Національної спілки художників України.
Це наш громадянський обов'язок і наш професійний обов'язок, зрештою. Чому, власне, ці лоти, здебільшого, якщо подивитися на них, вони несуть не стільки, можливо, воєнний акцент, скільки мирний. Але це закономірно і це нормально, тому що ми і хочемо, щоб це мирне життя якнайшвидше поступило до нас. І заслужений художник України, і Мирось Ясінський, це лауреат багатьох премій Василь Андрушко, це чудові молоді художники, і Юля Цапурак, і, зрештою, Галина Вінтоняк. Я думаю, що наша така якась благодійна діяльність, вона вже фактично продовжується більше 20 років.
Такі масштабні заходи дуже важливі, адже зазвичай під час їхнього проведення вдається зібрати значну суму коштів, а це можливість придбати для наших військових усе необхідне, каже керівник фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Олександр Тарасюк.
Запитів менше не стає ні у кого. Я не знаю, напевно, жодної військової частини, яка скаже, що в неї все абсолютно в гаразді, вони забезпечені всім для того якісного виконання бойових завдань. Для кого не секрет, що технологічні речі, які на сьогоднішній день вагомо впливають на хід ведення бойових дій, це значні кошти. Тільки за рахунок акумулювання значних коштів, плюс інтелект, плюс розуміння, плюс мозок, як я це говорю, помножений на працю, вони приносять результат на полі бою. На сьогоднішній день війна перейшла в таку конфігурацію.
Ініціатор проведення аукціону – керівник Коломийської районної військової адміністрації Любомир Глушков. Це вже третій такий благодійний захід. Очільник каже, завдяки цьому вдається допомагати нашим військовим надсучасним обладнанням.
Ми спрямовуємо свої зусилля для того, щоб постійно підтримувати Збройні Сили України, особливо ті військові частини, які базуються і є з Коломийщини. Це наш першочерговий обов'язок. Хочу сказати, що на протязі цих років повномасштабного вторгнення, війни, ми постійно надавали допомогу з різних джерел для наших воїнів. Це і підтримка з місцевих бюджетів, з державного бюджету, з обласного бюджету, це і підтримка наших меценатів, в тому числі і за рахунок коштів благодійних, які ми отримуємо від наших благодійних аукціонів. Хочу подякувати всім, хто долучається до проведення цих аукціонів, наших меценатів, наших підприємців, територіальні громади, Тому що для нас це дуже важливо. Хлопці тоді бачать і відчувають, що про них не забули, що їх підтримують, і ми маємо можливість додатково закупити все те, що їм необхідно, в чому є брак.
Під час проведення третього районного коломийського аукціону вдалося продати всі лоти, найдорожчий за 130 тисяч гривень.
130 тисяч гривень, дев'ятий номер раз, 130 тисяч гривень, дев'ятий номер два, 130 тисяч гривень, дев'ятий номер. Може, є 135 або 131. Добре, 130 500. Ми вже вносимо в фінал, все. Мегадонат отримує бонус. 130 тисяч гривень, дев'ятий номер. Три продано, ваші оплески!
Загалом організатори зібрали 1 мільйон 720 тисяч гривень. Кошти передадуть для потреб 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» та 77-го батальйону територіальної оборони 102-ї бригади.
Кошти, зібрані з даних аукціонів, вони йдуть на закупівлю необхідного обладнання на фронт. Ну, в основному технологічне, це реби, мавіки, все допоміжне для того, щоб захищати наших воїнів на передовій та безпосередньо нищити ворога. Нашим людям хочу сказати, щоб не забували за фронт, тому що ми, як військовослужбовці, ми єдину підтримку очікуємо тільки від вас, безпосередньо від тих, хто знаходиться в тилу, хто своїми молитвами, донатами, безпосередньо участю, волонтерською діяльністю допомагають нам далі відстоювати територіальну цілісність та незалежність нашої держави.
Також під час проведення аукціону військовослужбовців 77-го батальйону 102-ї бригади територіальної оборони та 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» нагородили відзнаками Міністерства оборони України.
Вшанували героїв та молились за Україну. В Угорницькому Спасо-Преображенському монастирі відбулося традиційне вшанування пам'яті героїв. Захід зібрав сотні родин загиблих захисників з Коломийщини та Івано-Франківщини. Саме на території Угорницького монастиря є меморіальний комплекс зі світлинами героїв. Пані Марія приїхала в Угорницький монастир із села Лісний Хлібичин, що на Коломийщині. В жовтні минулого року на війні загинув її син Андрій Андрусишин.
Найменший був у сім'ї, найдобріший. Мені це приємно, що вшановують мого сина.
Пан Віктор приїхав в Угорницьку святиню помолитись за всіх героїв, зокрема свого доброго знайомого із села Молодилів Ігоря Никорака.
Пішов він добровольцем на війну.
Через 2 місяці загинув під Покровськом. Та потрібно вшановувати, потрібно наших воїнів, які віддали своє життя.
Серед сотень родин, які втратили своїх синів, батьків та чоловіків на війні, і коломиянка Любов Козак, мама загиблого на війні Михайла Козака.
Ми знову приїхали на це святе місце у Угорники, у чоловічий монастир, де вшановуємо пам'ять загиблих наших героїв. І сьогодні пройшли ми по цих алеях, де така сила вже загиблих наших героїв. Кланяємося їм до землі за їх подвиг.
Сповнені горем батьківські серця хоч трішки знаходять підтримку і розраду у єднанні та спільній молитві, каже Степан Чумко, голова громадського об'єднання «Єдина родина Прикарпаття». Він один із співзасновників меморіального комплексу «Героям сьогодення» в Угорницькому Спасо-Преображенському монастирі.
Давно за це говорили з владикою Андрієм і з владикою Павлом, що нам би було добре, якби ми знайшли містечко, щоб можна було вшановувати пам'ять загиблих героїв при захисті батьківщини. Дали тут нам місце, проділили. Ну, і ми раді, що ми можемо це проводити родину загиблих з цілої області. В майбутньому тут буде більше портретів, підключаємо всі ОТГ, щоб вони теж ставили фотографії своїх загиблих героїв. Важливо, тому що батьки мають приїхати в цей монастир чоловічий, тут моляться за загиблими і ранком, і обід, і вечором. Це для них дуже, як то кажуть, значимо.
Тепер у меморіальному комплексі, що на території Угорницького монастиря, сотні світлин полеглих героїв з Коломийщини. Є частина воїнів з Івано-Франківської громади. Цьогоріч комплекс доповнили новими світлинами і іменами. Тут відправили панахиду і освятили портрети. Очолив молебень за Україну та панахиду митрополит Галицький Андрій.
Що ти послав у світ свого єдинородного Сина, щоб із своєю смертю воскресінням.
Власне, звести такий меморіал на території монастиря – ідея митрополита Галицького Андрія. Його підтримав намісник монастиря владика Павло, єпископ Коломийський, вікарій Івано-Франківської єпархії Православної церкви України і численне духовенство.
Що коли ми в 15-му році ставили ось цей хрест, і ці дві стели були більше, ніхто не думав, що сумна естафета передасться, як кажуть, на донецькі степи. Сьогодні ми пишемо Євангеліє кров'ю цих воїнів, Які звертаються, хочуть тої живої води, пам'яті. І тому хотіло б з часом, коли закінчиться війна, щоб в кожній парафії, незалежно від конфесій, де загиблі є наші воїни, повинен бути куточок пам'яті у храмі.
Такий захід із нагоди Дня героїв уже став традиційним для Спасо-Преображенського Угорницького монастиря. Тут у спільній молитві єднаються родини загиблих захисників із Коломийщини, духовенство, представники влади і громадськість. Цей день нагадує, як важливо зберегти пам'ять і допомогти родинам героїв, наголошує голова Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков.
Ми вже не вперше традиційно збираємося тут на території монастиря для того, щоб вшанувати пам'ять загиблих наших героїв. Також із ініціативи безпосередньо митрополита Андрія тут створені такі стели для всіх героїв, які загинули з нашої Коломийщини, а також є частина ще з Івано-Франківської області. І ми разом з родинами загиблих збираємося для того, щоб помолитися за наших героїв, віддати їм шану і пам'ять. Це те, що ми на сьогоднішній день можемо зберегти про них пам'ять, подякувати їм за їхній подвиг, за те, що вони зробили все, щоб зберегти і захистити нашу державу.
Під час молитовного вшанування усіх героїв згадали поіменно, а над монастирем лунав дзвін пам'яті. Коломийщина шанує своїх героїв. Найвищу нагороду району – медаль за заслуги перед Коломийщиною вручили Василеві Орчику, який до початку повномасштабного вторгнення працював у райдержадміністрації. Зараз Василь є заступником командира батальйону однієї з бойових бригад, що воює на Донеччині.
Дякую тобі, Василь Михайлович, дякую тобі за службу і дякую твоїй особі, всім нашим воїнам і захисникам, що вони сьогодні боронять нашу державу. Прийми цю нагороду, найвищу нагороду нашого району, як знак подяки і пошани тобі.
Дякую вам. Служу українському народу.
Від солдата до заступника командира батальйону. Ось такий шлях пройшов Василь Орчик за час повномасштабного вторгнення. Тепер у приміщення РДА заходить хіба в гості до колег. Цього разу отримав поважну відзнаку від керівництва району. Також колектив райдержадміністрації і районної ради підготував чергову партію допомоги для підрозділу, в якому служить Василь.
Хочу в першу чергу подякувати вашому керівництву, своєму безпосередньо, того, що якщо би, скажімо так, хто що б не говорив, але підтримка, якщо від органів державної влади, від органів місцевого самоврядування би не було, то нам було би там дуже важко. На сьогоднішній день це вже вдруге голова адміністрації і голова районної ради допомагає безпосередньо моєму батальйону, за що я хочу подякувати. Попередньо був мій командир батальйону, де вручали йому дрони, за що ще раз кажу, хочу вам подякувати.
Вам особисто хочу побажати здоров'я. Багато говорити не буду. Завершення війни всім. Миру всім.
Найвищу нагороду району, медаль за заслуги перед Коломийщиною, Василеві Орчику вручив голова Коломийської РДА Любомир Глушков спільно з головою Коломийської райради Іваном Угрином. Зустріч приурочили до Дня героїв.
Я абсолютно не здивувався, коли почув, що Василь Михайлович пішов воювати. Не здивувався цьому, бо це абсолютно закономірно. Василь Михайлович, ще раз хочу висловити свою повагу і вдячність. Я думаю, що це кожен з присутніх вам скаже.
Дуже часто говорять, що представники влади не приймають участь у захисті держави. То у нашому колективі є таких безпосередньо двоє працівників, які з першого дня війни пішли і стали на захист держави. Серед депутатського корпусу у нас є троє депутатів районної ради, які також воюють. І ми дякуємо кожному нашому захиснику за те, що вони сьогодні знаходяться там на передовій і дають можливість нам жити і працювати тут у тилу. Ми з своєї сторони все, що залежить, завжди робили і будемо робити для того, щоб підтримати наші Збройні Сили України і допомогти у всьому, що буде тільки у нас можливість.
Коломийщина надалі залишається надійним тилом для Збройних сил України, об'єднуючи зусилля задля перемоги.
Герої поколінь від козака до кіборга. В мистецькій галереї «Зодіак» відбувся захід, присвячений Дню героїв. Його провели в межах мистецько-просвітницького проєкту «Коріння нації». Його мета – вшановувати патріотичних і мужніх синів та доньок України.
Вікторія разом зі своїми однолітками, учнями ліцею номер 6 імені Тараса Сенюка, добре усвідомлює, хто такі герої України. Наразі це усі, хто захищає нашу державу від ворога.
Ті, хто захищають нас там, жертвуючи собою, своїм життям, здоров'ям. Як мінімум, це відмовитися від всього російського, допомагати якось донатами.
Щоб дізнатися з перших вуст, що таке війна, що доводиться переживати нашим захисникам на передовій і як нам не втратити нашу багатостраждальну Україну, ліцеїсти почули наживо від ветерана війни, учасника бойових дій Андрія Балацького.
У нас відзначення Дня Героїв – це дуже велике традиційне свято для, мабуть, вже для кожного українця, якого торкнулася війна. Тому надзвичайно важливо в такі дні нагадувати, розказувати людям, хто стали ті прості хлопці, яких ми сьогодні називаємо героями. Тому кожен такий захід, він, скажімо так, він повинен розповідати історії не мене як запрошеного, а історії тих хлопців, які пішли вперше добровільно на війну в 2014 році, потім вдруге добровільно на війну в 2022 році. І по сьогоднішній день вони стоять на захисті Попри всі труднощі, негаразди, тому їх потрібно вшановувати гідно, і про них потрібно просто говорити, говорити і ще раз говорити.
Власне, героїзм українського народу виявився не лише під час війни з російським агресором. Наші люди захищали рідну землю спокон віків, каже молодша наукова співробітниця музею історії міста Коломиї Аліна Середюк.
Для наших учнів ми підготували лекцію, яка називається «Герої поколінь. Від козаків до кіборгів». Тобто це буде така лекція про козацтво, як вони виборювали українську державність, потім про опришків, які так само боролися проти польського феодалізму. І так поступово ми підходимо до упівців і до сучасних, до кіборгів у 2014 році, і до сучасних воїнів ЗСУ, які і наразі боронять нашу країну. Коли готувала лекцію, то знайшла дуже класну фразу, що насправді козацтво відроджується у кожен період, коли Україна потребує захисника. Тобто від найпершого козацького війська, від Дмитри Байди Вишневецького і до сьогоднішнього дня в українському війську присутні козацькі традиції, які боронять віру, які боронять землю і які боронять українців і націю для створення своєї держави.
Такі зустрічі молоді з військовими сьогодні вкрай потрібні, каже художня керівниця Народного дому Галина Малярчук. Адже це живе спілкування з тими, хто пройшов пекло війни, але не зламався, не втратив патріотизму і любові до України.
Зустріч відбувається в рамках мистецько-просвітницького проєкту «Коріння нації». Це проєкт, який покликаний вшановувати видатних синів і дочок українського народу, популяризувати культуру, прививати любов до нашої української нації, нашої ідентичності. І, власне, сьогодні ми зібралися з нагоди 23 травня, це є День героїв, який Україна відзначає щорічно, для того, аби мати можливість поспілкуватися з героями сьогодення, не тільки тими, яких ми вшановуємо, яких ми поважаємо і пам'ятаємо, а щоб почути живу історію нашої України.
Надія Ніплюхіна, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.
Вже цієї неділі, 25 травня о 14-й годині у Саджавці відбудеться молодіжний етнозліт. Організатори обіцяють показати, як звучить українське по-новому. Більше розкаже відповідальна за молодіжну політику Коломийської міської ради Ірина Ярмоленко.
Це буде такий масштабний захід для нашої молоді Коломийської громади, де так само будуть представлені і майстерки різних майстринь. Це буде і герданоплетіння, і вишиванка, і кожухи, щоб діти так само могли то і поміряти, в тому сфотографуватися, і старовинні сорочки, будуть виставки різні, будуть локації з техніки безпеки, будуть різні майстер-класи, буде такий невеличкий концерт з наших місцевих виконавців і хореографів.
І буде вечірній кіносеанс, де будуть представлені невеличкі короткометражні фільми, які створила молодіжна рада села Саджавка. Теж буде локація. Будемо співати українських пісень і старовинних пісень, і обов'язково ввечері ми запалимо велику ватру. Ласкаво просимо усіх, і буде весело і круто.
І це все на сьогодні. Я ж нагадую, що наші новини ви можете переглядати у будь-який зручний час в інтернеті. Адреси зараз на екрані, а також слухати в ефірі Радіо Сяйво. В студії з вами спілкувалася Ольга Гереджук, а уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні! Новий магазин «Експрес» запрацював у Коломиї. Це вже 12-та крамниця популярної мережі закладів. Працюватиме «Експрес» на вулиці Січових Стрільців, 23.
Наші магазини завжди по дорозі.
Покупці кажуть, улюблений магазин став ще ближчим до їхніх осель, і це приємно тішить.
Захотіла щось солодкого і все. Дуже добре, що його тут відкрили.
Я живу аж на Петлюри, але що на Леонтовича експрес, що тепер тут рядышком відкрився експрес, дуже гарний. Дуже гарний магазин, дуже гарне обслуговування.
У новому просторому магазині є усе необхідне – від свіжих овочів до фірмових смаколиків, розповідає Юрій Стингу, маркетолог мережі магазинів «Експрес».
Людина може прийти, витратити мінімальну кількість часу та отримати максимум зручності.
У магазині «Експрес» на Січових Стрільців 23 широкий асортимент напівфабрикатів власного виробництва фірми. Також тут можна посмакувати запашною кавою та фірмовими тістечками мережі «Експрес». А ще тут діє власна пекарня, свіжа піца, хліб та інші смаколики щодня до вашого столу.
В нашому магазині за новою адресою вулиця Січових Стрільців, 23 в місті Коломия буде багато різноманітних відділів. Зокрема, буде відділ з випічкою та відділ з піцею. У відділі з випічкою ми приготуємо для кожного покупця свіжий хлібчик та багато різноманітної випічки.
У день відкриття для усіх покупців відбулася вікторина. Дітей пригощали солодкою ватою та смаколиками. Адміністрація та колектив магазину запрошує усіх завітати. Водночас нагадують, у мережі закладів «Експрес» працює доставка продуктів та готових страв до вашого дому.
Кожен охочий може зробити замовлення за телефоном 098 755 4995.
Також нагадують покупцям про можливість отримувати бонуси від мережі «Експрес». Для цього необхідно встановити мобільний застосунок на ваш смартфон.
Завантажити собі на телефон. Під час візиту може отримати кешбек за покупки. У функціоналі нашого додатку є можливість нараховувати вам решту.
Працює магазин «Експрес» у Коломиї на Січових Стрільців 23 щодня із 8 до 23 години.
Експрес – це завжди зручно і завжди по дорозі.